В Одесі відбулося цілих два випадки максимально огидної і нахабної поведінки в сторону військових. Один в ветеринарній клініці, інший в спортзалі. І важко обрати, який мерзенніший, тому
Ти ж бачила це відео, да?
Зі спортзалу не дивилась.
сьогодні розглянемо
Спортзал я не чув навіть.
Я чула, бачила, але я не дивлюсь, бо мене не вивозить башка цієї хуйти. Я спеціально проскіпала.
теж обидва. В Бучі збираються побудувати супермаркет з радянським Вінні-Пухом. Як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже насичений і гостросюжетний випуск. Усе, як ви обожнюєте, в вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень.
Вінні fucking Пух. Як сказала Брут.
Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. В Одесі в одній з ветеринарних клінік чоловік облаяв лікаря Олексія Притулу, який є ветеринаром Збройних сил України, коли побачив
Ну, почекай, а він же ж реально ветеринар. Він реально ветеринар там. І ветеран, і ветеринар.
А, ага. Ну да.
Так що ладно, пройоб не сильно, не сильно.
той на протезах. Ну, така вам причина облаяти людину під час
Блін, це мем в реальній житті називається той про ветеринарів.
Угу.
Ветеранів.
повномасштабної війни і коли все більше і більше людей ходять з протезами. Відвідувач хотів, щоб ветеринар підійшов до його собаки.
Да.
Что-то у него на бедре, похоже, как на лишай. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розверни мене, будь ласка.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй.
Друже, ти побачив мене?
Просто, блядь.
Якщо не знаю, чи Рома пояснить, що відбулося, бо звук дуже поганий. Я це відео переслуховував 30 тисяч разів, щоб все розчути. Прийшов чоловік з собакою, там щось показує. Цей каже, що покажіть. Він каже, а ви що, не можете встати, підійти? Цей ветеран розвертається, показує ноги, каже, ні, не можу. Цей каже, ну та пішов ти тоді нахуй.
А він не сказав там, що ж ти сразу не сказав, чи щось ні?
Ні, він сказав, ну та пішов тоді ти нахуй.
Він просто...
Розвернувся, пішов.
Що, блядь?
Ветеран каже йому, друже, ти мене бачив? Ще раз.
Сейчас, одну секунду. Бедре, похоже, как на лишай. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розверни мене, будь ласка.
От він показав, що типу покажи, бо не бачу.
Угу.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй.
Друже, ти побачив мене?
Просто, блядь. Шо нахуй? Мені ще подобається. Сам Олексій розповів в своєму інстаграмі про цю історію і перший рядок сам підписав наступними словами. Це відео в топ неочікуваних кінцівок.
Точніше не скажеш в усіх сенсах цього слова. Також в описі є такі слова. Я розумію, що юридично притягнути до відповідальності цю людину вкрай мало ймовірно, бо, нагадую,
Здорово.
Дякую.
бути уйобком в нашій країні не протизаконно. То нехай стане відомим. <laughs> На жаль, у нас поки що законодавство в цьому не ідеальне.
Дякую.
Звичайно, в той же самий день цього чоловіка знайшли. Як виявилося, це Шевеленко Вадим Георгійович, який до кінця 2020 року працював штатним радником віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішиної. Також він є директором ТОВ «Одеса Спеценерго», яка є фігурантом розслідувань про розкрадання коштів. От є люди на якихось посадах або які були на посадах і при цьому не охуїли.
Воно якось, типу, одразу завжди так працює. Якщо ти на посаді, якщо ти розкрадаєш, то ти, блядь, не можеш в житті не бути уйобком. Типу, постійно має бути повний нахуй комплект.
Угу.
Чи у нас якось так працюють закони фізики, що ти стаєш на посаду і одразу трошки хоча б охуєваєш? Ну я просто не можу зрозуміти, за яким принципом підбирають людей на подібні посади, або його там десь в Європі і Євроатлантиці навчили таким манерам. Я, блядь, в мене не вкладається це в голові. Чому ти обов'язково <laughs> маєш бути бидлом? Ну от якщо в тебе є статус, якщо в тебе є гроші, невже це якось взаємовиключає повагу до військового під час війни? Або хоча б просто до людини? В мене горить страшно. В разі чого, я насправді не вважаю, що всі люди, які були колись там десь на посадах, вони обов'язково погані. Але ну погодьтеся, ну принаймні когнітивне викривлення таке відбувається. От людина нафакапила і одразу з'ясувалося, що вона якимось чином була причетна до інстанцій. Сам ветеран виклав вибачення цього пана, які були не прийняті.
Ти зазвичай з людьми, блядь, які мають усі кінцівки, розмовляють таким чином.
Олексій, я не бачу вас, ну я реально не бачу. Ну повірте, я не бачу.
Бачив і бачив.
І тому ти послав мене нахуй, тому що в мене було дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти, сука, того очікував.
Ні. Ми всі живемо в країні, яка
Блін, чого всюди звук цей зажований?
третій рік
Це ти мені, сука, блядь, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
Ми всі на нервах, і я мені дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, що ви мене простили за
Ти, блядь,
Генератор.
цей поступок. Як мені вибачитися?
ніяк тобі не вибачити.
Всі ми на нервах, всі ми втомлені, абсолютно точно.
Фух, як добре, що він не прийняв вибачень, це пиздець. Бо, типу, ну, зазвичай здається, в цілому в житті вибачення, коли вони приносяться після будь-якого гамна, все одно частіше за все вибачення приймаються.
І вони не щирі постійно.
Вони завжди не щирі майже.
Просто із-за розголосу вони не щирі, а вони просто винуждені.
І якось, типу, по дефолту просто люди їх приймають. Так приємно на душі, що він не прийняв цих вибачень і ще все одно його на місце поставив.
З цим не поспориш. Але коли в мене дуже поганий настрій, як от, наприклад, 5 хвилин тому, коли я намагався підключити всю техніку, і в мене М'яко кажучи, не вдавалося. У мене є цей матеріал, от буквально він знімався на камеру, але, слава Богу, я вам його не покажу, тому що я не хочу так виражатися при ladies. Але якщо в мене найгірший настрій в світі, от уявімо собі, я зараз підключав цю техніку, прийшов, не знаю, кур'єр, сусід, ну максимум, як я міг би проявити свій поганий настрій, це посміхнутися на 10% не так високо піднявши краєшки свого рота, я не знаю. Не сказати всього найкращого, а сказати просто до побачення. Ну добре, фиркнути, якщо в мене, ну я не знаю, що вже сталося. Але послати людину на неважливо, ветеран це війни або ні, побачив він насправді ці протези, або не побачив.
Угу.
Ти маєш розуміти, що ти живеш в суспільстві, ти маєш розуміти, що не тільки ти втомився від війни, і у нас з вами має бути якась консолідація, якась взаємоповага, якась солідарність як мінімум. Точніше, як максимум, а як мінімум просто взаємоповага, просто вихованість, просто, блядь, адекватність нас як людей. Ну це реально ні в які ворота не лізе. Да, в мене просто горить від цього.
Думаю, що прижало нормально його, що він побіг, це там, мабуть, через день, максимум через два вже прибіг вибачатися. Я думаю, дуже сильно прижало. Бо розголосу пізда було скільки.
Це відео виставив сам Олексій і, зокрема, в описі він написав: «Перепрошую за емоційність та обсценну лексику, все ж таки третій рік триває повномасштабне вторгнення. Важко тримати себе в руках, незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку, якщо ця людина в своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми, в дужках, які саме обговоримо особисто, на потреби двох підрозділів, а саме бригади Азов та 3-ї штурмової бригади. Вибачення будуть прийняті і вважатимуться щирими. А якщо ні, то й ні. Як взагалі подібні процеси відбуваються в інших країнах? Я розумію, що не
Правильно, хай цифри назве кожній бригаді по 3 мільйона, по 5 мільйонів. І тоді <laughs> вибачення прийняті. Гривень.
Думаєш, він таке може?
А чо ні? Воно там напиздило стільки, що 5 мільйонів гривень для нього копійки.
Ні, ну мені здається, ти вже загнула.
Та, Філіп, я тебе прошу, вони там так ахуєвше пиздять.
коректно на 100% порівнювати різні війни, різні народи, різні контексти, але інколи подивитися просто приклади, зразки і подумати, як це можна було б локалізувати в нашому випадку, корисно. Колись у США була ситуація, коли Брайан,
У нього мільйони доларів, я кажу про мільйони гривень.
Угу.
У нього мільйони доларів по-любому напіжених.
Ну, на таке <laughs> на вибачення він точно стільки не дасть.
ветеран війни в Іраку, став інвалідом через серйозні поранення, отримані під час служби. Під час повернення додому він часто стикався з дискримінацією і образами через свою інвалідність.
Не забули.
І одного разу йому в кафе відмовили в обслуговуванні, посилаючись на його інвалідність.
Важко уявити собі, що це відбулося в США, але уявіть собі, і там такі люди, і там люди. Так от цей Келлі подав скаргу до відповідних органів, і почалося розслідування. І згідно з законом про американців з інвалідністю, такі дії є незаконними. І справа перейшла до суду, у ході якого було встановлено, що кафе дійсно порушило права Келлі, відмовивши йому в обслуговуванні через його інвалідність. І ветеран виграв цей суд, який виніс рішення виплатити цьому ветеранові значну компенсацію за моральну шкоду, і окрім цього, власники кафе мали пройти обов'язкове навчання щодо поводження з людьми з інвалідністю та дотримання норм ADA.
А, я думав, йому ще якийсь бонус там сипанули.
Це я до чого? На жаль, у нас в країні, скоріш за все, буде час від часу ставатися щось подібне. Багато цього буде, мало, але імовірніше за все, ми з цим ще зустрічатимемося. І нам треба буде однозначно випрацювати якийсь механізм, за яким людей каратимуть за це, ну, штрафуватимуть як мінімум, а по-друге, саме навчатимуть правильно ставитися до людей з інвалідністю. І взагалі бажано, щоб у нас в Україні це ще й відбувалося на рівні пропаганди, в самому позитивному сенсі цього слова, щоб були мультфільми для дітей, де серед інших персонажів були люди на кріслах колісних або з протезами. Так само, щоб вони зустрічалися в серіалах про друзів, і щоб ці люди були абсолютно нормальними учасниками будь-якої компанії, з якою вони можуть кудись піти в кафе, відвідати якусь виставку, можливо, вечірку, щоб у них були якісь пригоди, щоб це не виглядало як людина з інвалідністю або людина з протезами, вона є якоюсь не такою, її можна було б кудись не пустити, або її треба жахатися, тому що вона якась інакша. Особливо в нашій країні, враховуючи, скільки протезів були поставлені саме як наслідок цієї страшної війни і саме людям, які в цій війні захищають нас.
Що це в нього зі звуком?
Рухаємось далі.
Це вентилятор в нього так працює?
Перед тим, як ми перейдемо до другої новини, я хочу вам нагадати про підписки. Вони існують. Мені інколи в інстаграмі пишуть, коли новий відос? Я чекаю. Я кажу, вчора. Або мені пишуть, нарешті ти повернувся в коментарях. Але я нікуди не дівався, у мене по два відоси виходять на тиждень.
Ні, не лиш.
Інколи я пропускаю. Вибачте, у мене, до речі, скоро день народження, от 9 липня. Я коли буду святкувати, скоріш за все, я якийсь там день пропущу ще. Але здебільшого
Але якщо ви я, то ви вже привітали і вже відстрілялися ще 4 числа. Я собі, до речі, кружечок, який я йому записав, я йому одразу записав, казав, здається, в тебе сьогодні день народження. Але якщо не сьогодні, то я цей кружечок збережу і відправлю тобі, коли треба. Він каже, то в мене 9-го. Я кажу, все, зрозумів, в мене в збережених лежить, чекає свого часу.
все, не відволікаємось, рухаємось далі. Знову ж таки, в Одесі фітнес-тренер послав на військового, а також побажав йому і всім іншим українським військовим смерті. Це відбулося в Україні. І це далеко не все, що він там наговорив. Давайте трошки подивимось нарізку цього відео.
Я цього навіть не чув.
Нахуй пошел, тебе говорю, черт ебаный.
А сам туда не хочешь сходить?
Нет, не хочу. Иди воюй, ты пидор.
Стой, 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 стой,
Одел форму, сука, на
Так, а я
стой, стой,
фронт, нахуй.
воевал.
стой, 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 стой.
Я воевал.
Пидорас, блядь.
Спокойно.
Иди нахуй дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь, сука.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь?
Нахуй ты сюда зашел?
А зачем вы провоцируете?
Там мне похуй, что ты воевал, черт ты, сука. Ты пидорас до меня.
Подожди. А зачем вы обзываете? Предъявите, будь ласка, свои документы.
Иди нахуй, черт, сука. Иди к депутатам, пусть тебя пидорасы узаконят, чтоб ты, гандон, сука, имел право мне принять документы. Понял?
Это ви мені кажете,
Я не бачив відос, але я бачив, як він потім борщом поперхнувся. Все, я зрозумів.
Нахуй, сука, дятел ты ебучий, блядь, пошел нахуй.
воевал?
Ты до меня не человек, не людина, ты, сука. Паскуда ебаная, ты гнида, сука, тварь.
Ага.
Ага.
А мені цікаво, які в нього погляди взагалі, що він так до військових і
Чтоб
А я думаю, тут буде.
ну, да?
Угу.
А ну.
В нього там є все.
ты сдох там, чтобы вы там, сука, все сдохли, дятлы ебучие, блядь.
Ми то хто?
Воевал. Все, кто там воюет, долбоебы,
Хулі ти тут сидиш, уйобок, нахуй?
Це пиздець, як взагалі може вистачити розуму, навіть якщо в тебе якісь погляди, типу, ну, якщо типу, ти йобаний ждун, ну, блядь, ну хоча б, хоча зрозуміло і так, що у ждунів, у них, блядь, IQ, ну, не знаю, там 2 десь.
Угу. Ну так а що ти дивуєшся тоді?
Але все одно якось можна хоча б додуматись, блядь, не палитись хоча б так, ну їбать.
Якщо він ждун? Філіп, ну як він може додуматися, якщо він ждун, типа, і це вже говорить про це, що він не соображає, блядь, вообще, що відбувається, нахуй.
сука, конченые рабы.
А ви хоч розумієте, що ви кажете вообще взагалі?
Раби, на нас каже, на них, точніше, на всіх.
Ви відповідаєте за свої слова?
Сообщение не получилось.
Вибачте, будь ласка, нас за турботу.
Да. Всего, всего доброго, ребят, вам.
Гарного вам дня.
Удачи. Удачи. Да. Удачи, ребят.
Да, удачки всім.
Всего хорошего.
Гарного вам дня, гарного відпочинку.
Причому, що це навіть, блядь, не якийсь інтернетний воїн. Він сидить, це каже, блядь, в житті. Він сидить, це каже в себе, блядь, на роботі. Він навіть за свою роботу, блядь, не переживає.
<laughs>
Він, ну, він так будь-кому скаже, там не те, що військовому, просто, блядь, звичайному цивільному, то його попруть нахуй. Як взагалі?
От красиво вони пішли, як вони класно з ним поговорили, які ж вони молодці, що вони себе стримали. І я коли це дивився, в мене було враження,
Да, вони показали себе просто з найкраще. Вони стримано записали все на відео, красиво попрощалися і пішли. І він в усій своїй красі просто проявив, блядь, яке воно чмошне говно, а на цьому контрасті воно ще чмошніше, ніж би вони йому там в ответ якось матюкались би і щось там доказували.
Ну, бо всьому свій час.
Угу, охуєнно.
Спочатку треба з відосом просто піти, дати розголосу, а далі зараз дивимось.
Угу.
наче моя команда перемогла на чемпіонаті якомусь, де їх провокували. Або, знаєте, скоріше навіть це було схоже на якийсь ринг, де існує
Це коли з Усіком Ф'юрі перед ним пригав, пригав, потім Усік його роз'їбав.
Да-да-да.
Один провокатор, який намагається вивести людину з самоконтролю, а той боксер, за якого я вболіваю, він максимально сконцентровано, дисципліновано довів цей бій до кінця. Оце вони молодці. І як ви розумієте, на цьому ця історія не закінчилась. Я просто в шоці, я в шоці з людей. Я от не розумію, ви коли відкриваєте свого рота, ви що, не розумієте наслідків?
Його в тюрму нахуй надо.
Ну от ви не розумієте, що буде. Я вже знаю, що було, я вам зараз це покажу. Але для мене це не якесь важке прогнозування.
Блядь, у мене
Це проста геометрія, де є відрізок, який зрозуміло, куди йде, і абсолютно зрозуміло, до чого він прийде. Але чомусь люди, які отак от себе поводять, потім вже поговоримо, що це може взагалі спричинити, от подібну риторику. Але невже вони хоча б просто для того, щоб уникнути наслідків,
блюр?
Ну, типу, не треба якимось інтелектом, якийсь інтелект взагалі мати, там, якийсь розвинутий, не треба бути обізнаним, блядь, в житті, не треба, блядь, читати книжки, щоб зрозуміти, що просто за такий базар ти получиш по їбалу. Тут інакше не буває взагалі.
не можуть в такі моменти засунути?
Як це може бути таке?
Просто, ну, щоб ти розумів, ну, наскільки тупорилий має бути долбойоб цей, і його мозок тупий, ограничений, щоб просто зрозуміти, якщо йде ця війна, і ми вистояли на початку, і взагалі, то значить більшість тут не таких, як ти, блядь, долбойоб, і тобі пизда в любому случаї, типу. Інакше просто тут би, ну, була б Росія щас, типу, якщо б так не було, якщо б тут більшість не була, типу, проти Росії.
Після цього, за словами Дем'яна Ганула, українського громадського діяча та волонтера, цей чоловік отримав повістку і поїхав проходити ВЛК. Дем'ян Ганул, чесно, я не сильно багато про нього знаю, ну, звичайно, читав трошки, але він для мене є віддушиною, тому що
Мені сподобалась фотка, як він фоткався на фоні цього борщовика їбучого. Ну, і оцього, це Дем'ян, я так розумію, цей був. І яка життєрадісна посмішка в нього була. Ти аж дивишся, аж тепло на душі стає. Стоїть цей Дем'ян, посміхається в камеру, і позаду стоїть цей борщ хаває.
Одеса моє рідне місто. І кожен раз, коли там відбувається якась крінжа, за яку мені особисто соромно, приходить він, <laughs> я не знаю, це якийсь такий, знаєте, архетип рятівника, людини, яка приходить і все закінчується хеппі-ендом. І він ще такий кремезний, але в нього таке добрюще <laughs> обличчя. Я не знаю, він як для мене якийсь, я не знаю, прообраз батька, який приходить і вирішує всі мої емоційні проблеми.
Да-да-да.
Я особисто не знаю, що там відбувалося під час вручення йому повістки, але є декілька фотографій, які, я вам скажу чесно, є жорстокими, але вони мене теж порадували. Можливо, це неправильно, я не знаю, але мене це порадувало. Я вам покажу настільки, наскільки YouTube дає мені таке показувати. Трошки заблюрено, але суть, я думаю, ви зрозумієте. Підпис того ж Дем'яна був наступний. Я ж казав, що не можна ображати військових. Коли ці долбойоби зрозуміють, що не можна бути биком, навіть якщо ти фітнес-тренер та трохи підкачався. Підлога мокра, тренер пропустив день ніг та впав.
Цей Дем'ян ніби син Залужного, подиви, на нього похожий.
Перший раз, коли я це читав, мене роз'їбало. Пізніше ще й знайшли інстаграм цього тренера, і там не то, що сплячий <laughs> агент Кремля, у нього це якийсь агент, у якого сонний параліч, я не знаю, або лунатизм. Це просто збірник найкрінжовішого і ПСО ненависті до воїнів, до Зеленського, до влади, до... Ну, коротше, там чувак
Причому,
Блядь.
збірник
що це, походу, типу, ну, інстою цією він по роботі, походу, користується. В нього тут написано: "Спорт, тренировки — это моя жизнь.
Ага.
Моя семья, мой смысл". <laughs> Бля, ці нахуй.
Три точки, блядь. Многозначительность. Пизда.
найкрінжовішого і ПСО ненависті до воїнів, до Зеленського, до влади, до... Ну, коротше, там чувак просто чекав появи будь-кого у військовій формі перед своїми очима, щоб з
Здається, то додано було вже після затримання. Останні відоси були завантажені в той же день. <gasps> На що ви натякаєте?
нього, знаєте, аж полилося, там дамбу просто прорвало. Тому це в нього не те, що був поганий день, як у першого, принаймні він вже не має морального права так сказати, тому що очевидно, що в нього було погане
А, то ці фотки це хтось за нього зробив, щоб його, типа, чи що?
Ну, типу, що.
Типу він зробив. Типу, щоб його підставити.
Ну, я так розумію, що існує позиція, що це насправді, да, що це не його, що не він вів отаким чином сторінку, а що для того, щоб йому ще більше приписати.
Угу. Ага. Просто його позицію, просто так. Ага. Ага, одна година. Угу.
Да, там є одна година.
влади, до... Ну, коротше, там чувак просто чекав появи будь-кого у військовій формі перед своїми очима, щоб з нього, знаєте, аж полилося, там дамбу просто прорвало. Тому це в нього не те, що був поганий день, як у першого, принаймні він вже не має морального права так сказати, тому що очевидно, що в нього було погане життя, що в якомусь сенсі.
А може, він настільки професійно цим займався, що в нього там ця програмка оця спеціальна для запланованих постів.
Ну да, і вони самі запостились.
І він собі ставив там, в нього в день стабільно три поста має бути. Тут вже поїбало отримав, вже його упакували, але пости, все як положено.
Пішли, да. Заплановані. Там, по-моєму, вже можна через сам Інстаграм заплановувати.
Єдине, що в цьому всьому гепі-енд
планувати.
Мені щось теж так здається, але я не впевнений.
Угу.
Мене трошки бентежить, чи потрібна така людина з такими поглядами, з такою поведінкою, з такою неадекватністю, з такою інстаграм-сторінкою. Чи потрібна така людина на фронті? Чи не буде вона там елементом небезпеки для побратимів?
Ну да.
Коротше, кльово, що його покарали. Відправити на фронт людину, яка, очевидно, не хоче на фронт, звучить як логічне покарання, особливо коли ми всі настільки обурені його абсолютно неадекватною ідіотською поведінкою. Але і нам треба бути зваженими і, перш за все, судити цю людину і вже після на справедливому ВЛК, я підкреслюю, ще й оцінити його ментальний стан і подумати двічі, чи треба таку людину пускати в лави ЗСУ.
Угу.
100%.
Рухаємось далі.
Це просто, ну реально, цей,
В Бучі
Ну да, це небезпека для всіх.
підвергати небезпеці, да, нормальних військових.
збираються побудувати супермаркет з радянським Вінні-Пухом. Це навіть, бля, не смішно.
Це де?
Реально, от навіть, бля,
В Бучі.
А.
не смішно. Проєкт нового ТЦ показав мер Анатолій Федорук у себе на Фейсбуці. Зображення на фасаді повністю повторює кадр з радянського мультфільму. І у мене, бля, просто немає сил терпіти ці борошна. Я як людина, яка прямо відповідає за редактуру матеріалів на Ікла, ну і в принципі думаю над тим, що можна говорити в своїх випусках, хоча вже і не так в даному випадку уважно.
Та що дизайнер?
Стільки
Дизайнер просто виконав цю поставлену задачу. А це ж придумали, блядь, сиділи нахуй.
Може і дизайнер це придумав.
А.
репутаційних, смислових, етичних ризиків я враховую і моя команда враховує, що можна, що треба висвітлювати, говорити, що як може бути неправильно сприйняте, а що найголовніше, чи не буде це просто неморально, аморально, нечесно, неправильно.
Ну це затверджували.
Ну, Буча, як місто, яке свого
Вінні-Пуха, я не пам'ятаю хто, але британський, здається. Хто Вінні-Пуха? Хто написав Вінні-Пуха? Блять, не пам'ятаю. Олександр Мілн? Точно? Ну, це, типу, неважливо. Кадр з радянського мультика.
Да, ну екранізація ж, да, радянська.
часу стало символом російського тероризму, який відбувається зараз під час цієї війни. І Радянський Союз, який є, в принципі, тим самим, що Росія. Якщо задуматись, там змінилося, ну, майже ні. Тільки там відсутня Україна, що, очевидно, дуже непокоїть Путіна, і ще декілька республік,
Ага.
Я ж думаю, що наче з Британії.
що, очевидно, дуже непокоїть Путіна, і ще декілька республік. Так от, ця країна окупувала нас. Це продовження Росії. І ми зараз абсолютно серйозно в Бучі, що є символом терору, який чинить і постійно чинила Росія по відношенню до України, будемо будувати торговий центр, на якому намальований радянський спіжений Вінні-Пух. Чому спіжений?
Тут є декілька причин, чому я так сказав. По-перше, крім морально-етичного моменту, тут ще й постає питання авторських прав. Адже виходить так, що забудовники мають заплатити за використання цих зображень російському союзфільму.
Угу.
Мультфільму. Чому було не зробити магазин в стилі діснеївського мультфільму, історія замовчує. І офіційної відповіді від Сільпо або від місцевої влади поки що теж немає.
Ну, типу, я думаю, чому. Я думаю, розумію чому, бо, типу, всі ж росли на цьому мультику, а не на діснеївському.
Угу.
А по-друге, чому я сказав спільного, тому що
Не знаю, я і діснеївські дивилась.
Союзмультфільм не звертався за дозволом на використання персонажа до правовласників. Зачитаю. Щодо авторських прав, радянська версія була створена без офіційної купівлі прав на адаптацію оригінальної історії
Клас.
Охуєнно.
Мілна. У той час у Радянському Союзі не було традиції купувати авторські права на іноземні твори для
<laughs> Традиції.
Ну що, їбать, у нас так не прийнято. І все, просто робимо.
Та там досі збереглось це, що...
Хто там з американців, з англійців оце у нас побачить? Робимо просто і все.
Угу. А що там досі?
адаптації. І часто використовувалися зарубіжні сюжети без офіційного дозволу.
Не те саме, по-твоєму?
Що ще хочу додати? Навіть коли я був маленьким, мені вже не подобалася радянська анімація. Не тому, що я такий весь українець, патріот і розумів, що Радянський Союз – це окупація, і це Росія, і це погано. Просто хуйова. Ну, був свій шарм у радянському Вінні-Пуху, базара нуль. Ця озвучка Леонова, чи як його, він дійсно талановито і з колоритом його озвучив, і дійсно був такий цікавий в нього характер. Але в цілому радянські мультики мені завжди здавалися значно гіршими за будь-які американські. Ну це факт. Там дійсно навіть кольори яскравіші, анімація
Угу.
Ну там ти що, там прірва між якістю була, нереальних просто розмірів.
плавніша.
Мені здається, коли в Радянському Союзі робили цього Вінні-Пуха, там американські вже 3D робили.
Угу. Я згадаю в дитинстві, коли по телеку починалась якийсь, блядь, карусель, хуєтель оця, і коли щось, це, щось вестернське, це прямо ти сідаєш, і в тебе зараз буде кіно прямо ахуїтельне, а це чисто, блядь, на фоні там пілімкає щось, хуєта, картинки міняються і похуй.
Ну да.
І всі по кругу наизусть знаєш собі, і вообще похуй на них.
Я сприймав оці каруселі, як, типу, знаєш, як для супермаленьких дітей.
Долбойобів.
Ну, або долбойобів, це, в принципі, одне і те саме.
Да.
І я якось просто як дитина, чисто, я не знаю, на якомусь підсвідомому рівні вважав, що це, типу, на рівень вище. Що вже казати про сучасних дітей? Я, по-перше, сподіваюся, що їм не цікаві ці мультфільми. По-друге, я сподіваюся, що їм батьки їх і не показують, насправді, принаймні, хоча б з 22-го року починаючи. А по-третє, я просто вірю, що сучасні діти Ліпше подивляться Свінку Пепу, або навіть, ну, якщо вже російське, то цю Машу і Медведя. Ну, він дійсно супер популярний по всьому світі, дійсно просуваючи російські наративи т-т-т-т, але він, ну, точно популярніший серед сучасних навіть українських дітей. Ну, до чого тут цей радянський Вінні-Пух? Просто як прийшла ця ідея і як вона була затверджена? Мільйон мільярдів питань. Просто жодне з них без відповіді. <laughs> Це просто, ну, це крінж тижня абсолютний. І сьогодні, я думаю, на цьому все. Ставте лайк, якщо вам
Ну реально, ну хто? Як це вони до цього прийшли? Це для того, щоб залучити, щоб частіше ходили купувати діди по 60 років, чи що? Діти сучасні навіть не їбуть, що це таке намальоване. Шматочок лайна просто на кульці висить.
Угу.
Що це таке? Крінжатіна повна. Але не забувайте ставити лайк, зараз ми вам скинемо посилання.
сподобався цей
А хто дивиться на Ютубі, в описі є посилання, не забувайте нам лайк ставити. І до Роми перейдіть, також поставте лайк, передайте привіт від нас.